Доброго дня, шановні колеги, фермери, агровиробники, інвестори, партнери. Для мене велика честь сьогодні бути разом з вами тут на міжнародній конференції «Прибутковий агробізнес, стратегії, інновації, інвестиції» у колі людей, які не просто працюють на землі, а думають про майбутнє аграрного сектору. І сьогодні багато говорять про технології, інновації, інвестиції, це правильно, але я пропоную подивитися трохи глибше на те, що насправді починається прибутковий агробізнес, і де ми найчастіше втрачаємо гроші ще до того, як виїжджаємо в поле. Мене звати Віталій Воронцов, я сільськогосподарський дорадник, аграрний консультант і практик, голова сільськогосподарської дорадчої служби «Зелені Агро Рішення». Понад кілька років працюю з фермерами над побудовою економічно обґрунтованих технологій від планування виробництва до зменшення ризиків і втрат. Ми супроводжуємо створення тепличних комплексів і садів під ключ, а також допомагаємо фермерам у залученні державних грантів. Моя окрема спеціалізація – органічне, регенеративне та системне землеробство як бізнес, а не як експеримент. На цьому слайді ви бачите не просто карту, ви бачите нашу роботу за 25 рік у цифрах. За минулий рік ми фізично відвідали 78 фермерських господарств у 18 областях України, зробили 117 виїздів безпосередньо в поля, сади, теплиці, на ферми. І для нас це принципово важливо, тому що агробізнес – це не лише технології, економіка, це ще й люди. Багато фермерів, які працюють в агровиробництві, мають досить обмежене коло професійного спілкування. А дорадники нашої сільськогосподарської дорадчої служби – це люди з великим практичним досвідом в агровиробництві. Вони особисто приїжджають до фермерів, допомагають з технологічними рішеннями, але не менш важливо, підтримують та надихають виробників в складний час. Бо іноді вчасна розмова і правильний напрямок важать не менше, ніж рекомендації по добривах чи захисту рослин. Українські фермери сьогодні працюють у надзвичайно складних умовах. Це війна, кліматичні зміни, нестабільні ринки, кадровий дефіцит, зростання вимог до сертифікації та якості продукції. І фермер сьогодні – це не просто виробник. Він змушений одночасно бути агрономом, юристом, бухгалтером, маркетологом і енергетиком. Приймати десятки рішень щодня, часто в умовах браку інформації, часу і підтримки. І саме в таких умовах дуже легко почати вірити, що прибуток – це питання удачі, що все вирішить правильний якийсь гібрид, вдалий сезон або ще один препарат якийсь, волшебна таблетка. <laughs> Але правда значно простіша і жорсткіша. Прибутковий агробізнес – це не удача і не золотой гібрид. Це системна робота ще до першого виїзду техніки в поле. І саме тут з'являється ключове питання: чи працює фермер сьогодні сам на сам з усіма викликами, чи він будує агробізнес як систему, де помилки передбачають, а не героїчно виправляють. Про цей вибір, про цей шлях тернистий, але реальний, я і хочу сьогодні з вами поговорити.
Якщо дуже спростити, то у світі і в Україні часто працюють дві різні логіки агробізнесу. У більшості розвинутих країн фермер починає не з поля, він починає з питання, чи має це виробництво сенс саме тут, саме зараз і саме в такому форматі. Він йде до консультанта або експерта, аналізує ґрунт і воду, оцінює кліматичні ризики, рахує економіку, не врожайність, а прибуток. У багатьох країнах Європейського Союзу початкове консультування є обов'язковою частиною запуску агровиробництва. І лише після цього фермер заходить в сезон, уже з розумінням ризиків і обмежень. В Україні ж часто логіка інша. Спочатку посіяли або посадили щось, потім щось пішло не так, потім порахували втрати, і лише після цього почали шукати допомогу. І тут важливо сказати, <clears throat> це не про те, хто краще або гірший, це про різну бізнес-логіку. У нас консультації часто це швидка допомога, а у світі частина системи управління бізнесом. Саме ця різниця і визначає, чи стане агровиробництво стабільним прибутковим бізнесом, чи залишиться постійною боротьбою з проблемами з сезону в сезон. Часто можна почути фразу: "Ну, в Європі ж інші фермери, інша культура, інші умови". Насправді різниця не в людях. Фермери всюди однакові. Вони хочуть стабільності, прогнозованості і прибутку. Реальна різниця в іншому. Там навчання і консультування – це частина бізнес-моделі, а не екстрена послуга, коли вже пішло щось не так. І в світі намагаються не допустити помилок, а не героїчно їх виправляти посеред сезону. Гроші вкладаються у планування, аналіз і підготовку, а не в ліквідацію наслідків. І саме такий підхід, не чарівні технології, дає стабільність і прибутковість у довгостроковій перспективі. Найдорожча помилка в агробізнесі – це почати виробництво без плану. Не тому, що фермери не хочуть планувати, а тому, що часто здається, немає часу, сезон починається, потім розберемось. Але саме тут і закладаються майбутні втрати. На цьому слайді ви бачите, наприклад, одного фермера, який півроку разом з нами планував встановлення теплиць. Ми малювали різні варіанти розташування, рахували логістику, воду, вітрове навантаження, економіку і шукали не як швидше, а як правильно. Бо старт без аналізу ґрунту і води, без реального бюджету і розуміння ризиків, особливо в теплицях і садах, дуже швидко перетворює агробізнес на експеримент. А експеримент в полі – це завжди експерименти за власні гроші і зазвичай найдорожчі. Дуже поширена ситуація в Україні. Консультанта запрошують тоді, коли вже горить. І тут важливо чесно сказати, консультант у цей момент не чарівник. Він не може повернути втрачений час, втрачену фазу розвитку чи вже втрачені гроші. Він не може повернути Тобто максимум, що він може, це мінімізувати втрати. А це все антикризове управління, а не розвиток бізнесу. Подивіться на цей слайд. Зліва аграрій вирішив, що вода сама якось піде з ділянки. І не прислухав, ну, взагалі не прислухався до порад, що про обов'язковий дренаж. А праворуч фермер вирішив, що може лопатою почистити сніг замість того, щоб закласти правильне рішення наперед. І знову маємо боротьбу з наслідками, а не керування процесом. У світі ж роль консультанта інша. Там консультант не пожежник, а архітектор технологій. Він залучений до старту сезону, допомагає спроектувати технологію, оцінити ризики, порахувати економіку, закласти резерви. Тому різниця дуже проста. У першому випадку консультація – це витрата, а в другому – інвестиція. І саме від цього вибору залежить, чи буде агробізнес стабільним і прогнозованим, чи залишиться постійною боротьбою з проблемами з сезону в сезон. Дуже часто в агробізнесі гроші є, але вони витрачаються не там і не тоді. Класичні перевитрати зайвої обробки, надмірне використання ЗЗР, перевитрати пального і техніки, додаткові виїзди в поле, екстрені закупівлі за найвищими цінами посеред сезону. На перший погляд здається, що проблема в нестачі ресурсів, а насправді ж проблема в іншому, у відсутності точності, коли немає чіткого плану, розуміння реальних потреб ґрунту і культури, контролю за ефективністю рішень. Гроші починають гасити симптоми, а не вирішувати причини. І найцікавіше, що планування і правильне рішення на старті майже завжди дешевше, ніж боротися з наслідками, коли сезон вже йде. Агровиробництво дуже часто романтизують. Кажуть, треба відчути поле, відчути сезон, покладатися на інтуїцію. Я не заперечую, досвід – це важливо. Але будемо чесними, прибутковий агробізнес не будується лише на інтуїції. Інтуїцію неможливо масштабувати, складно передати команді, і вона не дає стабільного повторюваного результату. Прибутковий агробізнес – це стандарти, чіткі технологічні карти, контрольні точки, де ми розуміємо, що відбувається з культурою і що потрібно скоригувати. Це система, яка дає результат з року в рік, а не ставка на везіння. Бо коли агровиробництво стає лотереєю, це вже не бізнес. І в лотереї, як відомо, завжди виграє не фермер, а випадок. Найцікавіше в агробізнесі те, що прибуток рідко зникає в кінці сезону. Насправді він починає зникати значно раніше, ще на старті. Коли ми працюємо без аналізу ґрунту і води, коли приймаємо рішення на око або за звичкою, коли бракує зовнішнього погляду, який дозволяє побачити очевидні помилки. У результаті маємо парадокс. Врожай ніби є, поля виглядають нормально, роботи виконані, а економіка не сходиться. І це не через погану роботу фермера, а через рішення, прийняте без системи, аналізу і плану. Саме тому прибутковий агробізнес – це не героїзм у сезоні, а правильне рішення до того, як сезон почався.
Коли ми говоримо про дорослий агробізнес, ми насправді говоримо не про масштаби, не про бюджети, ми говоримо про підхід. Дорослий агробізнес – це коли консультант перестає бути людиною, яку викликають у кризовий момент, і стає партнером у прийнятті рішень. Це коли навчання не разова подія або семінар для галочки, а постійний процес. Підсумуючи все, що я сьогодні сказав, хочу чітко зафіксувати одну думку. Прибутковий агробізнес починається не з поля. Він починається з мислення, з планування, з відповідальності за ті рішення, які ми приймаємо ще до початку сезону. Коли я сьогодні говорив про консультанта, я хочу, щоб мене правильно зрозуміли, я не мав на увазі конкретно дорадників нашої служби або будь-якої іншої організації. Я говорю про підхід, про те, що фермер або інвестор не повинен залишатися сам на сам з рішеннями, у яких він не має досвіду. Більшість помилок у фермерстві вже зроблені до нас, а більшість рішень давно знайдені. Наші експерти роками працювали з реальними господарствами в Україні і за кордоном і зібрали великий масив практичних рішень. Ми пропонуємо вам скористатися цим досвідом, а не проходити той самий шлях самостійно. За останні 2 роки ми дуже часто бачимо одну ту ж саму ситуацію. Інвестор або фермер подається на державний грант, на тепличний комплекс або створення саду. Держава погоджує фінансування, і лише після цього люди починають звертатися за допомогою з питанням, а що нам тепер вирощувати, а як це виростити, а чи взагалі це має економічний сенс. І це не про поганих інвесторів, це про відсутність системного підходу на старті, бо насправді ці питання мали бути поставлені до подачі на грант. Саме тому я постійно наголошую, якщо ми можемо менше тернистого шляху в агробізнесі, ми хочемо, то нам потрібно перестати працювати як пожежна команда, яка постійно гасить проблеми. Останнім часом от я особисто відчуваю себе патологоанатомом, який тільки констатує, що пацієнт швидше мертвий, ніж живий. А так хочеться ділитися досвідом ще радісним фермером, у якого ще рожеві окуляри. На завершення я хочу анонсувати наш новий цикл відеолекцій «Тепличне агрорішення», який ми зробили на замовлення ФАО. Це практичне навчання для тих, хто планує створювати тепличний бізнес або вже працює в теплицях і хоче перейти від експериментів до системи. Сьогодні тепличне господарство – це вже не просто плівка і грядки. Це відповідь на кліматичні зміни, нестабільну погоду і потребу у прогнозованому доході. Саме тому ми створили курс «Тепличне агрорішення» як системну програму, яка показує, як побудувати теплицю і бізнес, що працює в реальних умовах України. Цей курс ведуть практики, які щодня працюють в тепличному агровиробництві, інженери теплиць, експерти з мікроклімату, зрошення, ледосвітлення, біологічного захисту, економіки та органічного виробництва. Кожен спікер не теоретик, а людина з власним проектами, господарствами і впровадженими рішеннями.
Цей курс для фермерів, агрономів, студентів і всіх, хто хоче не експериментувати навмання, а будувати теплицю свідомо, ефективно і на роки вперед. Якщо клімат змінюється, значить, мають змінюватися і наші підходи. І цей курс саме про це. Курс доступний на освітній платформі AgriAcademy, і він побудований на реальних кейсах, помилках і рішеннях, з якими ми стикаємося в роботі з фермерами та інвесторами. Безкоштовно для всіх. На завершення хочу сказати просту річ. У сучасному агровиробництві не потрібно знати все, але важливо вчасно знати, до кого звернутися. Якщо вам близька логіка системного підходу, якщо ви хочете не експериментувати навмання, а приймати обґрунтоване рішення, буду радий продовжити спілкування. Мої контакти на цьому слайді. Пишіть, телефонуйте, ставте запитання, навіть якщо ви тільки на етапі ідеї. Дякую вам всім за увагу, за довіру, за те, що ви будуєте агробізнес з думкою про майбутнє.